Наскільки результативною для бюджету України є приватизація під час війни і як приватизація банків вплине на їхніх клієнтів, фізичних та юридичних осіб? Детально про це і не лише поговоримо із Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, держава анонсувала продаж двох раніше націоналізованих банків. Йдеться про Укргазбанк і Сенсбанк. Таким чином, принаймні уряд пояснює, що вони хочуть зменшити частку, державну частку на ринку, адже вона перевищує половину усіх активів системи. Здавалось би, державна частка – це завжди про стабільність, ну тим паче в умовах війни, в такі кризові періоди. Але чому зараз держава все більше і більше вдається до приватизації?
Е, ну, дивіться, тому що, по-перше, державна частка – це завжди про корупцію. І це завжди про ризики. Держава має бути регулятором і ніколи не має бути власником. Тому не від доброго життя зараз держава володіє більше, ніж половиною банківської системи. Це так не має бути, такого не має бути. Е, тому оце перше. Власне, друге, що, на жаль, наразі ні, ніхто не говорить про приватизацію найближчим часом. Мова про підготовчі процеси, які розтягнуться як мінімум на рік. Тому найближчим часом ніякої приватизації державних банків, про які ми говоримо, про Сенс і Укргазбанк, не буде. Чому це треба зробити якомога скоріше? Ну просто тому, що е, якість е, Сенсбанку, ну переважно про Сенс, давайте, е, Укргаз давно в державній власності. І по його якості є дуже багато питань, а у антикорупційних органів дуже багато запитань. Ми бачили там дуже-дуже багато скандалів. Тому, власне, це одна з причин, чому банк треба продати. А Сенсбанк – це дуже якісний корпоративний банк, який був націоналізований не тому, що він мав якісь проблеми, а тому, що належав росіянам. Ну і, власне, він дуже технологічний, дуже якісний. І чим менше він буде перебувати в державній власності, тим краще його якість буде на виході. Тобто, чим довше це як хвороба, да? Чим довше ви хворієте, тим гірше. І державна власність – це хвороба. Тому було б дуже добре, якби Сенс був виставлений на продаж і проданий якомога скоріше. Але, на жаль, саме зараз політичної волі продавати ці банки немає. Да? І найближчим часом ніякого продажу не буде.
Ну, ось, пане Сергію, у мене є е, такі дані, що е, принаймні на минулий рік Сенсбанк увійшов у топ п'ятнадцять найстійкіших банків країни за версією Dragon Capital та е, ен ві New Voice. Е, Власне, ну, здавалось би, що держава, мабуть, що переважно позбавляється якихось збиткових установ, ті, які е, не приносять кошти, з якими вона не може дати ради. А це, здавалось би, успішний такий кейс, але ну, ось зараз відбувається ем, така тенденція, мабуть, що до приватизації, можливо, і не в найближчих рамках, як ви сказали. Ось щодо корупції, а чи немає тут складової корупції от саме під час процеду-, процедури приватизації? Тому що відбуваються тендери, хтось купує, і е, чи тут е, нема теж цієї корупційної складової, коли продають за ну, нижчими цінами, ніж могла б держава виручити?
Що значить за нижчими цінами, ніж могла б виручити держава? Зараз приватизація, по-перше, приватизація – це дуже важлива реформа. І ваш підхід абсолютно невірний, коли ви говорите, що держава позбавляється якихось збиткових активів. І держава має, в принципі, позбутися всіх активів. Держава не має управляти, бо приватизація – це реформа, яка спрямована і на інвесторів, для того, щоб показати інвесторам, що його тут чекають, і на боротьбу з корупцією, бо держава – це завжди корупційні ризики. Коли ми говоримо про чесний продаж на аукціоні, коли є змагальний процес і єдиний критерій – то є ціна, то нема тут ніякої корупції. Корупція була в дев'яностих, коли і після того у нас було дуже мало прикладів чесної приватизації, тому що там виставлялись якісь окремі умови, якісь спеціально навчені люди. Ви прописували умови приватизації так, що його може щось купити тільки людина на прізвище А, у якої є футбольний клуб. Ну, звісно, що така приватизація не є нормальною, і у людей тому є певна алергія на приватизацію. Але якщо це просто прозорий, чесний аукціон, то той, хто дає найбільшу ціну, той і виграє. Ну і, власне, де тут елементи корупції? Тут елементів корупції при прозорому, чесному аукціоні просто фізично не існує.
Ну, мабуть, що через воєнні ризики зараз ціна, ну, зокрема і на банки, менша, ніж би це могло бути в мирний час.
Дійсно, це питання, напевно, можна піднімати. Але, знову ж таки, по-перше, зараз нема продажу. Ми говоримо, що ніхто не продає, і найближчий рік продажу не буде. По-друге, ціна – це не так важливо, як перші два дві речі. Коли ми говоримо про приватизацію, перше, це сигнал інвесторам, що дивіться, тут держава чекає, держава підтримує прозорі правила гри і готова вас вітати. Це перше. І друге, це боротьба з корупцією. Ну і третє, коли ми говоримо про Сенсбанк, то я, ми вже зазначали, що існує деградація цього банку в державній власності. Чим довше він в державній власності, тим гірше якість цього банку. І, відповідно, тим гірше буде ціна. У нас не один такий приклад державної власності, які під різними приводами не продавали, і який став дешевшим в десятки разів. Це і Центренерго, яке зараз нафіг нікому не потрібно. Це і Одеський припортовий, який зараз нафіг нікому не потрібен. І дуже багато таких активів, які, перебуваючи в державній власності, максимально деградували. От і все. І тому тут головна ідея, щоб Сенсбанк не деградував до того рівня, коли він нікому не буде потрібен.
Угу. Ось ці кошти, які держава виручає від продажу тих чи інших установ, банків, зокрема, логічно було б їх кудись інвестувати, мабуть, що аби вони приносили ще більший дохід, ніж, ну, від тих банків, які, як ви кажете, деградуєте під їхнім управлінням. Куди йдуть оці кошти від приватизації?
Дивіться, знову ж таки, ми говоримо про державу. Якщо ми говорили про приватного інвестора, то тоді б да, ви продаєте щось, вкладаєте в новий бізнес, розвиваєте. Але держава так не працює.
Угу.
Держава не має бути власником. Держава, а, зараз держава, всі гроші держави йдуть, в принципі, на армію. Тому якби там післязавтра був проданий Сенсбанк на відкритому чесному аукціоні, то всі гроші, які виручені були, були направлені на фінансування української армії. І все. Після війни, то це, знову ж таки, гроші пішли в бюджет. В бюджет це на виконання функцій держави. Це або соціальна історія, або там інфраструктура, дороги і так далі, і так далі. В тому числі на армію, але в тому числі, да, під час війни це тільки зараз на армію, бо все інше у нас фінансують наші західні партнери, а Україна своїми грошима фінансує виключно армію. Після війни це різні функції держави, але це гроші все рівно падають в один загальний котел, і держава їх витрачає.
Угу. Стосовно покупців ще хочу поговорити, тому що в Україні зараз діє гарантія відшкодування вкладу на всю суму на період військового стану і ще три місяці після нього. Чи спонукає ось цей закон те, що людина, там, фізична особа, юридична особа, компанія може вкластися і фактично не ризикувати тим, що завтра в цю установу щось прилетить, якась ракета і так далі, тому що держава поверне ці кошти? Чи спонукає це підприємців, ну, інвестувати навіть в умовах війни?
Ні, дивіться, не плутайте. Держава повертає кошти, якщо у вас там депозит в цьому банку.
Угу.
Держава не повертає кошти, якщо ви власник цього банку.
Ага, отак. Е, але все-таки попит на приватизацію серед фізичних, юридичних осіб, він зараз є?
Я думаю, що якщо ми говоримо про якісний банк, такий як Сенсбанк, то попит точно буде. Про Укргазбанк не впевнений.
Угу. А, а добре, коли говорити про е, звичайних пересічних українців, коли ми зараз спостерігаємо ось таку тенденцію, що е, Україна справді переходить до приватизації, ви говорите про те, що е, ми маємо взагалі, держава має взагалі позбутися власності. До речі, а які приклади у світі? Є країни, які, ну, майже там повністю не, немає державної власності на такі установи?
Та у більшості країн світу немає державної власності на банки.
Угу.
Це тільки в Росії, там половина банківської системи, так само державна власність. В тому С Ш А, в принципі, є лише три державні компанії в принципі, а державних банків взагалі немає. І в Європі дуже рідко ви знайдете приклад, коли є банки, які належать державі. Це ненормально.
Угу. Звичайним українцям на кого варто все-таки орієнтуватися краще, коли от є мета зберегти або примножити свої фінанси, все-таки звертатися до державних чи приватних банків?
Дивіться, не треба це розділяти. Є надійні державні банки, є так само надійні приватні банки. Просто треба аналізувати, в який ви банк несете гроші. Знову ж таки, зараз то є сто відсотків гарантія вкладу, після війни цього не буде, але є абсолютно надійні банки з недержавним капіталом, і це нормально. Плюс, знову ж таки, після дві тисячі чотирнадцятого року, після реформи банківської системи, після очищення банківської системи, Нацбанк діє як незалежний інститут і дуже якісний регулятор. Тому не треба очікувати, що там приватні банки будуть падати. От зараз банківська система регулюється. До дві тисячі чотирнадцятого року вона не регулювалася, і там робили все, що завгодно. Зараз такого немає. І тому і приватні банки зараз надійні, і державні банки надійні.
Угу. Українські банки зараз так активно не кредитують бізнес, оскільки віддають більше переваги безпечним інструментам, таким як державні облігації, депозитні сертифікати. Але ж це, мабуть, що і гальмує певною мірою економіку. Наскільки надалі банківська система здатна продукувати прибутки виключно завдяки ось цінним паперам?
Цього року кредити в банківській системі зросли більше, ніж на двадцять відсотків. Тому це дуже динамічне зростання кредитування. Тому не можна казати, що банківська система не кредитує.
Це означає, що якось ну, прогнози до завершення війни, вони стали кращими, чи чому ось цей клімат змінився, кредитування?
Це просто люди адаптувалися, і банки адаптувалися вже до умов війни. Це ніяк не пов'язано з тим, що ви очікуєте завершення війни післязавтра. Ні, це адаптація.
Угу. Одне із ще таких нововведень: зараз урядовці і законодавці працюють над встановленням для банків на наступний рік ставки податку на прибуток у розмірі п'ятдесят відсотків. Вже банківський сектор сплачував такий відсоток у двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Тоді це подавали як такий виняток, одноразова така акція. Але тепер вирішили повторити. Як перенесе таку фіскалізацію банківський сектор, на вашу думку?
Да, нормально він її перенесе, це ж частина прибутку. Тобто це те, що недоотримують акціонери банка. Це мало впливає на діяльність самого банка.
Угу. Тобто е, все-таки не позначиться суттєво, не буде ем, менше охочих, зокрема і покупців на державні банки, саме через те, що доведеться ось віддавати такий досить таки суттєву частку податків.
Ні, не, це нічого не змінить, а, тому що зрозуміло, чому це виникає. Це виникає через війну, і в нормальній ситуації цього не буде. І Б, зараз ніхто, якби Сенсбанк продавали сьогодні, знову ж таки, то частково це впливало б на інтерес інвесторів, бо вони б закладали, що в них, поки триває війна, забирають п'ятдесят відсотків прибутку. Оскільки найближчим часом, знову ж таки, на жаль, не відбудеться продаж цих банків, то, власне, на рішення, яке буде не скоро і, скоріше за все, буде вже після завершення війни, це, цей податок ніяк не вплине.
Угу. Якщо говорити не лише про банки, є багато підприємств, які, власне, держава також хоче виставити на продаж. Зокрема, зараз багато говорять про Одеський припортовий завод, а він, ну, має стратегічне значення для нашої держави, тому що там було хімічне виробництво, однак його зупинили у двадцять першому році. Зараз завод виконує лише функції перевалки. Виробляв він аміак, виробляв карбамід, тобто, ну, досить такі важливі речі, як, як для нас, як для аграрної держави. Зараз його також хочуть віддати у приватні руки. На вашу думку, чи ну, це правильно, коли держава, ось коли ми не говоримо про банки, коли говоримо про такі важливі підприємства, віддає справді у приватні руки такі ось заводи?
Безумовно, це правильно. Це єдиний правильний шлях, і, на жаль, держава вже десять років не може це зробити, і тому там розплодили таку шалену корупцію, що той одеський припортовий вже настільки вихолощений, що він нікому зараз і не потрібен.
Добре, коли ми говоримо, зокрема, про Укрзалізницю, про Укрпошту, зараз також багато скандалу і гучної інформації з приводу цих компаній, які теж вважаються збитковими. Чи варто їх приватизувати?
Ну, дивіться, і та, і та компанія виконує соціальну функцію, в першу чергу соціальну функцію. І тому, насправді, приватизація цих компаній, ну, ніхто не буде приватизовувати Укрпошту, якщо це соціальні функції лишаються, бо вона нафіг нікому не потрібна. Ця компанія не може бути нормальною, бо у неї є це соціальне навантаження. Те саме плюс-мінус Укрзалізницею, тому ніякого там приватизації УЗ і Укрпошти в найближчому майбутньому не буде.
Ну, зараз дуже збиткові вантажні перевезення, зокрема в Укрзалізниці. На вашу думку, де держава знайде фінансування, аби ну, продовжилося перевезення?
Якраз вантажні перевезення не збиткові. Завдяки вантажним перевезенням витягується все інше. Пасажирські перевезення збиткові, кардинально суперзбиткові всі ці електрички, там, де є соціальне навантаження. Тому де держава візьме гроші, ну десь треба державі гроші шукати. Тут допомагають кредити від наших західних партнерів, безумовно, від Є Б Р Р і так далі, які фінансують в тому числі діяльність Укрзалізниці. Але так, треба піднімати тарифи. Так, треба, щоб люди платили за електрички, якими вони користуються, бо люди не платять. І це не тільки українська проблема, та сама проблема з електричками, вона по всій Європі відома, і там це фінансують, наприклад, місцеві бюджети і так далі. Бо воно скрізь збиткове. І в цьому проблема Укрзалізниці, що у нас є незбиткова частина тарифи, де треба піднімати тарифи так само, да, бо вони там відстають від інфляції і так далі. Але принаймні вони окупаються, там історія про бізнес. А є соціальні навантаження. І соціальне навантаження – це пасажирські перевезення, які скрізь є збитковими і дуже збитковими є в Україні.
Варто підіймати тарифи навіть в умовах війни, коли там в бюджет закладають мінімальний прожитковий мінімум близько трьох тисяч. Люди, ну, ну на це нереально вижити, навіть проіснувати на ці гроші, пенсії. Як можна підіймати тарифи, коли ну, насправді навіть на соціальне забезпечення не вистачає у держави коштів?
А та, ви кажете, у держави не вистачає коштів, а хто тоді платить за це все? Все рівно ж держава. Да? Не парадоксально це звучить. Ну, по-перше, я кажу зараз, саме зараз мова йшла про тарифи на вантажні перевезення. До чого тут прожитковий мінімум, не дуже відомо. Е, чи потрібно піднімати тарифи на комунальні, що пов'язано з соціалкою, напевно.
Ні, я маю, я маю на увазі пасажирські перевезення, користування електричками і так далі.
Е, знову ж таки, е, зараз мова, коли ми йшла про тарифи, я казав про вантажні перевезення.
Угу.
Стосовно електричок і пасажирського перевезення, це завжди питання, все рівно хтось за це платить. Тому, да, потрібно піднімати тарифи, потрібно, щоб ціни були ринкові, бо все рівно ви заплатите. І все рівно бідні заплатять більше, ніж багаті. Тому ціни мають бути. Просто питання, хто? Да? Місцева влада має за це платити, за електрички. Ну добре, там буде розподіл, але бачите, ніхто не платить. Зараз ніхто не платить. Це лягає збитками на Укрзалізницю. А хто компенсує збитки Укрзалізниці? Ми з вами, як платники податків. Навіть якщо ви не їздите потягом, ви все рівно платите за те, що там хтось їздить. І це не дуже справедливо.
Угу. Ну, наостанок, пане Сергію, коли дивитися на наші на наше партнерство і співпрацю зі Сполученими Штатами, то міністр фінансів США Скотт Бессент говорив, ну, коли лише назрівала ось ця тема угоди про рідкісноземи, то він говорив про те, що американська сторона зацікавлена отримати частку в державних компаніях, які будуть генерувати ось цей спільний дохід від видобутку рідкісноземів. А ось цей наш курс на приватизацію, чи він не завадить цьому?
Ні, взагалі не завадить, це взагалі різне. І у нас немає ніяких державних компаній, які займаються рідкоземними металами.
Тобто лише це приватні компанії?
В принципі, у нас цим ніхто не займається.
Продали повітря американцям?
Е, да.
Угу.
У нас є потенційні, потенційні е, ліцензії на видобуток потенційних цих корисних копалин, де ніхто не знає, скільки їх є, і що там є, і так далі. І, але тут е, також треба зазначати, що тут е, важливо не так видобуток е, рідкоземельних металів, як потім їх переробка. Тому що це дуже хімічне підприємство, яке, в принципі, досить дороге і супер неекологічне. І тому Україна може бути для іноземних інвесторів приваблива для переробки рідкоземельних металів, тому що тут екологічні норми не дуже дотримуються. І те, що не можна робити в Європі, в старій добрій Європі чи в Сполучених Штатах, можна робити в Україні.
Угу. Ну, будемо дивитися, як надалі будуть розвиватися ці події. Дякую вам, пане Сергію, за те, що знайшли час і долучилися. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про тенденцію, до якої прийшла Україна, про приватизацію державних банків і не лише, наскільки це може поповнити наш бюджет, ну і чи є якісь у цьому корупційні ризики. Ну, а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, пишіть ваші думки, відгуки, ставте вподобайки і до нових зустрічей.